До речі, хто дивиться мій YouTube канал, підпис, підписаний, ну, у мене ж Ростиславович Агро, а агро це ж не тільки одні трактори, а є ще мотоблоки, мотокультиватори. Вони у нас є, може хтось шукає, немає грошей, от є і, і, і дизельники, от є кентаври, є наш бренд Д Д З, дизельний і на шість, і на вісім, і на десять, і на дванадцять. Будь ласка, звертайтеся. Це от десятисильний Д Д З. Форте. Схоже на, схоже на якусь... А, тут навіть не треба ганяти, все написано. Значить, так, так, так. Дев'ятисильний. Мото, мотоблоки, будь ласка. Зубри, кентаври. Дизельний, бензиновий, з стартером, без стартерів. Фрези в них ідуть в комплекті. Запасні частини у нас до них є. Бачите, от з стартером. Цей без стартера. Маєте здоров'я, будете крутити корбу. Значить, на вісім, на десять, на дванадцять коней. Це, на, це восьмерки. Так. Це, це восьмерка. Тому ще в нас і це агро є. Міні-агро. Ну, міні-міні, зовсім агро. Отак ось. Якщо ви молоді, здорові, можете працювати. Возика купити теж у нас є. На чому їздити. Фреза, я казав, що йде в комплекті. Якісь є питання, будь ласка, розглянемо. Щось вас цікавить, підскажу. У нас тут, ну, якщо від Луцька недалеко, то доставка є безкоштовна. Якщо ви геть там десь далеко, то, то воно, я думаю, що нічого не буде сказати відверто.
Тому так, ну, не той товар, знаєте, щоб вести його за п'ятсот чи там триста кілометрів, щоб його вам продати. Можливо, буде доставка, нема питання, але це може бути платно. Якщо тут недалеко, то безкоштовно зробиться. Мотоблоки, мотокультиватори є в асортименті. Бачите, захищені, зібрані, збережені, з гарантією. Рік гарантія. От такі от є ще у нас маленькі-прималенькі помічники.